Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Масштабний напад бойовиків на позиції українських військ під Мар'їнкою на нашій Донеччині цього тижня є одним із кроків до відновлення активних бойових дій на нашому багатостраждальному Донбасі, про невідворотність якого я попереджав увесь цей час. Це розвідка боєм та підготовка до наступальних дій російсько-терористичних військ по всім напрямкам. Це також наслідок обману українців ілюзією миру на базі так званих Мінських домовленостей. Саме вони дали можливість терористам за активної участі Росії створити потужну озброєну армію, що нараховує понад п'ятдесят тисяч бойовиків та сотні одиниць важкої техніки. Ця створена, навчена і озброєна Росією орда нині готова до нового наступу. І не тільки на Донбасі. Путін розглядає плани її використання для захоплення всієї України. Саме це і є одним із головних результатів так званих мирних Мінських угод. Чи використала Україна умовне перемир'я для нарощування своїх військових сил та обороноздатності, для побудови потужної лінії оборони, для проведення активної міжнародної дипломатії, щоб отримати військову допомогу, передусім сучасну захисну зброю? Ці питання є риторичними. Тож Мінські угоди, які так вихваляли і наші західні партнери, і президент Порошенко, стали насправді справжньою бомбою сповільненої дії для України. Нині Путін цілеспрямовано нехтує ними та знову активізував бойові дії. Не випадково це відбувається напередодні саміту Великої Сімки в Німеччині, де українська тема буде серед головних. Путін кидає черговий виклик міжнародній спільноті, нарощує тиск на лідерів Великої Сімки та фактично шантажує їх повним зривом Мінського мирного процесу, який був виплеканий Меркель, Оландом та Обамою і заручниками якого вони нині стали. Мета Кремля – деморалізувати цивілізований світ, паралізувати його волю до рішучого спротиву новітньому реваншизму Росії. Путіну потрібен не мир, а принципові поступки з боку Європи та Сполучених Штатів. Путіну потрібний новий геополітичний розділ світу за рахунок, безумовно, України. Безвольна політика умиротворення агресора, що базується на європейських ілюзіях, страху і поступках, вже дорого коштувала Україні. І ціна самообману лише зростатиме. Закликаю лідерів Великої Сімки прокинутись від свого пацифістського летаргічного сну і дати рішучу відсіч Путіну невідкладно вже зараз. На терезах як доля України, так і доля Європи і світу.
Дякую.